Не варто нехтувати власним здоров'ям. В Україні стартує тиждень безкоштовного тестування на вірусні гепатити та ВІЛ-інфекцію. Сам процес діагностики дуже простий. Достатньо кількох крапель крові з пальця, щоб визначити присутність чи відсутність захворювання. Перевірити себе можуть жителі Славутської тергромади.
За оціночними даними, приблизно 1 мільйон людей в Україні не знають про те, що вони хворі на вірусні гепатити. Одна третина хворих на ВІЛ-інфекцію, уже хворих, вони не знають про свій статус.
Кількість випадків захворювання від початку повномасштабного вторгнення збільшилась. На це впливає кілька вагомих чинників.
Вірусні гепатити також у нас поширені в Україні, особливо кількість зросла під час війни, як ВІЛ, так і гепатитів, тому що військовослужбовці, які перебувають на війні, там весь час поранені, вони мають контакт з кров'ю, а всі ці інфекції вони передаються через кров.
Заразитися цими небезпечними хворобами можливо будь-де.
На ВІЛ і гепатити можна заразитися при поході до стоматолога, при зверненні в різні салони краси, що зараз є модно, манікюри, татуювання, різні такі речі. Тому завжди потрібно дбати про своє здоров'я і перевіряти свій ВІЛ-статус.
Рання діагностика дає можливість повернутися до повноцінного життя. Ба більше, тестування в Україні безкоштовні, як і лікування людей зі статусом. Головне – це вчасно подбати про своє здоров'я. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».